Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад для знаку зодіака Раки на період з сімнадцятого по двадцять третє липня. Хочу, друзі, вас поздоровити, в кого ще попереду день народження, і побажати самі найкращі побажання. Загадуйте яке, якесь питання, на яке ви хотіли отримати відповідь. Знак зодіаку Рак. Дивимося, які співпадіння у вас. Ось це ключик, це вирішення якогось питання, яке раніше вам не вдалося вирішити. Знову якісь невеликі сімейні непорозуміння. Та, мабуть, все. А ми прямуємо далі. Подивимось, що нам скаже другий розклад. Другий розклад для знаку зодіака Раки з сімнадцятого по двадцять третє липня. Може, вам колись щось не зрозуміло в моїх поясненнях, то пишіть в коментарях, ми це разом обсудимо. Тактовність я вам гарантую. Нема ніяких таких подій, котрі неможливо було об'яснити. Дивимося, що у вас тут співпало.
Ось переміна якоїсь діяльності, можливо, додаткова якась робота. Це символ прапор. Ось у вас ще замок. Можливо, ви будете переходити з однієї роботи на іншу. Бо тут замок, він означає, що щось може або закінчитися, або закритися. Ось тут, друзі, випав такий значок, як шаблі. Це скандал. Якщо будете виходити, уходьте красиво. Ви це вмієте. Не треба гримати дверима, бо ми добре виховані. Ось, друзі, ще якір. Якір – це стабільність, і ось тут замок. А також оці мечі, оця вся лінія, вона означає, може, у вас були якісь неполадки на роботі. Може, вам давно вже не подобалось, як до вас ставиться або начальство, або якісь такі аспекти, які знаєте такі ви. Тому, друзі, якщо ви таке вирішили, у вас зараз з моменту вашого дня народження один місяць, і ви маєте дуже сильні покровительства і небесні, і вашого янгола-охоронця для того, щоб всі здійснити свої мрії. І я вам в цьому бажаю успіху. Більше поганого нічого такого нема. Ми дивимося третій розклад. Які вам поради там будуть. Третій розклад пасьянсу для знаку зодіака Раки. Раки мають добру інтуїцію, і якщо їм щось не подобається, то це неспроста. І якщо вони е, вирішили щось змінити, то у них вистачить волі для цього, щоб це зробити. Перевірено на собі. Так, друзі, дивимося. Ось державна установа, ось казенний дом, змія, якийсь такий підступна людина. Далі йдемо.
Далі, далі. Ось підкова. Підкова, а ще ось коло підкови зовсім скоро, оця блискавка показує, що зовсім скоро ваша ситуація зміниться на добро. Ось ваше добре здоров'я, ялинка. Ось ваша парасолька, небесне покровительство за вашого янгела, про якого я вам тільки що казала. Та, мабуть, все. Але цього немало. Якщо вважати, що три розклади і в третьому, в останньому розкладі у вас тут випадає якась ясність, нічого темного, ніякого планети місяця. Ось іще у вас, друзі, каблучка. Це успішний договор. На мою думку, ви зміните роботу. Для кого це важливо? Це успіх, успішний договір. Ось казенний, казенний дом, підступна людина, добре здоров'я, підкова успіх, успіх дуже скорий, блискавка. І ось договір. А ми з вами зараз спитаємо у карт Таро колесо року, пораду для вашого знака та застереження. А також третя карта для іменинників. Для кого це актуально? У кого ще на цьому тижні будуть дні народження? Давайте, друзі. Застереження, порада і третя карта для іменинника. Друзі, застереження. Не будьте таким жорстким, жорстоким і гримать дверима, якщо ви щось вирішили завершити, роботу або якісь там свої справи. А порада трійка мечів. Можливо, ви правильно все зрозуміли, і, можливо, ви ну, будете мати трохи розбите серце за тою ситуацію, яка була, але ви її переживете, бо оце тут ззаді цієї тройки мечів, позаду, всходить сонечко. Ось така вам порада. Після кожної ночі наступає ранок і сонечко всходить. То ви щасливчики долі, проверено на собі. Так, друзі, ось, ось для іменинників. Побачите, яка чудова карта. Туз чаш. Святкуйте, радійте і знайте, що попереду у вас дуже гарний рік. Повний емоцій, яких щирих емоцій, позитивних емоцій. Даруйте їх своїм близьким, приймайте їх з Всесвіту і будьте щасливі. На все добре, друзі!